Чи відчували ви коли-небудь смак зради? Я говорю не про ту, що походить від чужих. Я говорю про ту, що йде від тих, кого ви найбільше любите, кому ви присвятили все своє життя. Вона має унікальний смак, знаєте, гіркота, що спускається горлом і усідає в грудях, як крижана пухлина. Я відчула цей смак у березневу суботу о 16:42 у залі міжнародного аеропорту Львова. Я пам'ятаю точний час, бо подивилася на цифровий годинник над стійкою реєстрації, коли в моїй руці завібрував телефон. «Бабусю, ми вирішили поїхати раніше. Вирішили, що тобі краще залишитися. У тебе тиск останнім часом нестабільний». Ось так просто. Декілька слів, щоб звести на нівець 5 десятиліть жертовності. Я щойно прибула в аеропорт у темно-синьому лляному костюмі, який купила спеціально для подорожі. Моя новенька валіза на коліщатках стояла поруч. Дівчина на стійці реєстрації дивилася на мене з відрепетированою посмішкою, поки я читала це повідомлення. Я підняла очі і через скло зали вильоту побачила мого сина Павла, мою невістку Христину та двох моїх онуків у черзі на посадку. Вони мене не бачили або вдавали, що не бачать. Чого вони не знали, так це того, що я вже все викрила. Чого вони не уявляли, так це того, що ця 66-річна пані з фарбованим у світло-каштановий колір волосся і окулярами на кінчику носа все ще була тією самою Лідією, яка десятиліття тому кинула виклик усій дирекції школи, щоб захистити проєкт модернізації, в який ніхто не вірив. Та сама, яка сама виховала сина після того, як мій чоловік помер. Я глибоко вдихнула, поклала телефон у сумку і посміхнулася. «Пані буде реєструватися?» – запитала дівчина. «Ні, донечко, схоже, плани змінилися». Я розвернулася і вийшла з аеропорту не як жертва, а як жінка з новою місією.
Ця поїздка до Італії була моїм подарунком для родини. Я роками заощаджувала, навіть продала ділянку землі, яку успадкувала від матері, щоб вистачило грошей. Павло вдавав ентузіазм, але сьогодні я знаю, що він з самого початку планував мене покинути. Гроші на поїздку були лише верхівкою айсберга набагато більшої крадіжки. Після того, як мій чоловік пішов з життя, Павло взяв на себе управління моїми фінансами. «Мамо, ви не розбираєтеся в інтернет-банкінгу, вас обдурять, дозвольте мені цим займатися». І я, дурна, горда своїм сином, банківським службовцем, віддала свою незалежність на тарілочці. Чого він не знав, так це того, що вчителька на пенсії може мати багато вільного часу, щоб вчитися новому.
Одного спекотного січневого дня, поки Павло був на роботі, я взяла його планшет, щоб подивитися відео на YouTube про в'язання гачком. Він забув вийти з банківського додатку. Там я побачила низку переказів з моїх рахунків на невідомі імена протягом кількох місяців. Спочатку невеликі суми, з часом все більші. Я все сфотографувала на свій телефон і повернула планшет на місце. Тієї ночі я не спала. Почувалася так, ніби в мене вистрілили, але зберегла спокій, коли він з'явився наступного ранку з булочками і посмішкою. «Добре спали, матуся?» – запитав він. Я відповіла, що так. Це був початок мого тихого розслідування. Я непомітно встановила банківський додаток на свій телефон і почала відстежувати кожен рух. Почала зберігати всі виписки, фотографувати документи, створила детальний щоденник кожної підозрілої дії. Тим часом я продовжувала грати роль бабусі Лідії, трохи розсіяної, трохи втомленої, завжди вдячної.
Участь Христини в цьому фарсі стала очевидною, коли я почала помічати закономірності. Щочетверга вона з'являлася зі своїми детокс-соками. «Це щоб ви були сильнішими, пані Лідія», – казала вона з тією ідеальною посмішкою. Після соків я завжди почувалася дивно сонною, розгубленою. Саме в ці дні відбувалися найбільші перекази, коли Павло приносив мені документи на підпис. Моє спасіння прийшло в особі пані Марічки, моєї сусідки, фармацевта на пенсії. Коли я розповіла їй про свої підозри, вона не вагалася. Наступного четверга, поки я відволікала Христину в кімнаті, показуючи старі фотоальбоми, Марічка зайшла на кухню і взяла зразок соку. Результат аналізу, зробленого її колегою, підтвердив немислиме. Легкі заспокійливі засоби, змішані, щоб викликати сонливість і тимчасову розгубленість. Це була не отрута, це було гірше. Це була розрахована спроба змусити мене здаватися недієздатною, щоб полегшити контроль над моїм майном. Що робити, коли найближчі люди виявляються ворогами? Біль від зради може паралізувати, але для деяких він стає поштовхом до дії. Тієї ночі я плакала, обіймаючи фотографію маленького Павлика у віці 5 років. Де подівся той хлопчик? У який момент мій син перетворився на цього розважливого незнайомця? Вранці я витерла сльози і пообіцяла собі – це будуть останні сльози, пролиті через нього. Саме Михайло допоміг мені зробити наступні кроки. Михайло був моїм учнем у школі в 90-х, блискучий хлопець з околиці, який став адвокатом. Він спеціалізувався на правах людей похилого віку, після того, як його власну бабусю обдурили родичі.
Ми випадково зустрілися в аптеці. «Пані Лідіє, ви зовсім не змінилися?» – вигукнув він. Ми обмінялися телефонами, і через кілька тижнів, коли я зрозуміла масштаби зради Павла та Христини, саме йому я зателефонувала.
У його скромному, але впорядкованому кабінеті я розклала на столі докази, які зібрала: банківські виписки, результат аналізу соків, записи розмов, де Павло та Христина обговорювали, що робити зі старою, коли повернуться з Італії. «Пані Лідіє, це дуже серйозно», – сказав Михайло. «Це фінансове зловживання, можливо, навіть спроба шахрайства, не кажучи вже про те, що вони додавали у ваші напої. Що ми можемо зробити, Михайле? Ви хочете негайно звернутися до суду?» Я подивилася у вікно його кабінету, подумала про скандал, про сором онуків у школі, подумала про спустошене обличчя Павла, коли його заарештують, навіть якщо він на це заслуговував. Ні, Михайле, я хочу чогось іншого. Я хочу справедливості, але по-своєму. Саме тоді ми почали розробляти план, який був складнішим за будь-який урок, який я готувала за свої 40 років роботи. Це не була імпульсивна помста, а ретельно спланований урок. Вони думають, що я слабка і розгублена, ми використаємо це на свою користь, пояснила я Михайлу. Наступні тижні були сповнені інтенсивної діяльності, замаскованої під рутину. Поки Павло та Христина залагоджували останні деталі поїздки, я також робила свої приготування. Першим кроком було забезпечення моєї фінансової безпеки. За допомогою Михайла я відкрила рахунок в іншому банку і почала непомітно переказувати туди невеликі суми. Другим кроком була таємна купівля квартири. Я знайшла невелику двокімнатну квартиру в тихому районі. Переговори вів Михайло. Я заплатила грошима від продажу старовинних прикрас, про які Павло навіть не знав. Тим часом я продовжувала збирати докази. Я встановила додаток для запису на телефоні. Розмови, які я записала, мене жахали. Після поїздки ми переконаємо її продати будинок і переїхати в той пансіонат, казав Павло однієї ночі. З грошей від продажу будинку і решти її пенсії вистачить на пару років. А потім, питала Христина, а потім побачимо. Потім означало чекати моєї смерті.
Третій крок був найболючішим – задокументувати дію заспокійливих. Я перестала пити соки, виливаючи їх у вазон, який на диво почав в'янути. Але мені потрібні були докази. За допомогою Марічки, яка привела свого друга, лікаря на пенсії, ми задокументували мої симптоми. Ми взяли зразки волосся, які виявили б тривале вживання ліків. Четвертий крок був найретельнішим – підготовка документів. Михайло невпинно працював, створюючи юридичну структуру, яка, здавалося б, була на користь Павла, але була сповнена запобіжників. Ми підготували обмежену довіреність, яку я мала підписати перед поїздкою. Вона, на перший погляд, давала Павлу повноваження, але містила приховані обмежувальні пункти.
Ми також підготували новий заповіт. Найзухвалішим кроком була передача права власності на дачу на ім'я Павла, але з довічним правом користування для мене і пунктом про повернення власності, якщо певні умови не будуть виконані, включаючи обов'язкові щомісячні платежі на користь будинку для людей похилого віку. Він, імовірно, не прочитає дрібний шрифт, сказав Михайло. Останнім і найважливішим кроком було забезпечення моєї фізичної незалежності. Я таємно почала брати уроки водіння і через 3 тижні отримала водійське посвідчення. Наближалася дата поїздки, і я ідеально грала свою роль. За 2 дні до поїздки Павло приніс документи на дачу. «Мамо, це просто для полегшення управління, поки нас не буде. Ви ж мені довіряєте?» «Звісно, сину», – відповіла я, підписуючи документи, підготовлені Михайлом. Він навіть не помітив підміни. І ось настав той момент о 16:42, коли я отримала фінальне повідомлення, що підтверджувало те, що я вже знала. Я не полечу в тому літаку. Саме тоді я вирішила, що поки вони будуть відкривати для себе Італію, я почну свою власну подорож. Історія про зраду може стати історією про силу та інтелект. Якщо ви вражені мудрістю та витримкою Лідії, поставте лайк цьому відео і дайте нам знати в коментарях, з якого міста чи країни ви нас дивитеся. Ваша підтримка надихає.
Перший тиждень я присвятила виконанню початкової фази мого плану – тихому переїзду. Поки родина насолоджувалася Римом і публікувала усміхнені фото в соціальних мережах, я непомітно перевозила свої особисті речі до нової квартири. Я не забирала меблів чи побутової техніки, лише одяг, фотографії, книги та речі, що мали сентиментальну цінність. На третій день Михайло запустив юридичні процедури, які ми підготували. Спочатку ми офіційно зареєстрували новий заповіт. Потім він надіслав офіційні повідомлення до банків, інформуючи про можливі спроби несанкціонованого доступу до моїх рахунків. Ми ще нічого не блокували. Ми хочемо дати Павлу достатньо мотузки, щоб він сам себе повісив, пояснив Михайло. Того ж дня ми відвідали спеціалізований відділ поліції у справах злочинів проти людей похилого віку і залишили попереджувальну заяву. На шостий день ми почали готувати будинок до їхнього повернення. Я не спорожнила його повністю, це б викликало негайну тривогу. Замість цього ми створили ілюзію нормальності з невеликими стратегічними відсутніми елементами. Зник портрет мого чоловіка. Мої кулінарні книги зникли з кухонної шухляди. Шаль, яка завжди лежала на спинці крісла, зникла. Це були крихти на стежці, що вела в нікуди. Ідея полягала у тому, щоб змусити їх помітити, що щось змінилося, але не зрозуміти, що саме. Коли невпевненість починає роз'їдати, з'являються помилки, пояснила я. На сьомий день, поки фотографії в соцмережах показували мою родину в виноградниках Тоскани, я завершила останню частину підготовки – фінансову пастку. Ми навмисне залишили на спільному рахунку значну суму, достатню, щоб викликати жадібність. Як і передбачалося, перевіряючи виписки онлайн під час подорожі, Павло почав робити невеликі перекази з цього рахунку.
Він клюнув на наживку, прокоментував Михайло. Повернення моєї родини було заплановано на середу. Напередодні я підготувала сцену для протистояння. Я не хотіла драматичного вибуху. Я потребувала чогось більш тонкого, більш руйнівного. Я вирішила, що мене не буде вдома, коли вони приїдуть. Замість цього я залишила на столі офіційний лист, у якому сухою юридичною мовою повідомлялося, що я виявила невідповідності в управлінні моїми активами і що були розпочаті відповідні юридичні дії. Я доклала копії банківських виписок і фотографію результату аналізу соків. Поруч із листом я залишила ключ від моєї колишньої, тепер порожньої спальні, де в коробці були докази, флакони від соків та записи розмов.
О 15:43 таксі зупинилося перед будинком. Я спостерігала через камери, які ми встановили. «Матусю, ми приїхали», – гукнув Павло, увійшовши. Тиша. Він насупився, потім помітив лист на столі. Я бачила, як його обличчя зблідло, а потім почервоніло. Його руки почали тремтіти. «Павле, що сталося?» – запитала Христина. Він не відповів, лише передав їй лист. Поки вона читала, Павло схопив телефон і спробував до мене додзвонитися. «Мамо, де ви? Будь ласка, візьміть слухавку. Це жахлива помилка, я все можу пояснити». Я дозволила дзвінку перейти на автовідповідач. Він спробував ще раз. І ще. Тим часом Христина знайшла коробку з доказами і, здавалося, ось-ось знепритомніє. Павло відкрив свій банківський додаток. Я бачила той самий момент, коли він виявив блокування рахунків. «Як це? Судове блокування? Що це за розслідування?» – питав він по телефону блідий. «Ця стара вдавала?» – вибухнув він, кинувши телефон на диван. «Вона все це спланувала». Ці слова, замість того, щоб мене образити, принесли дивне задоволення. Так, я спланувала. Так, я вдавала. Точно так, як він мене навчив. У наступні дні відчай Павла посилився. Михайло став непроникним посередником. «Пані Лідія, ваш син намагався вдертися до вашої колишньої квартири вчора ввечері», – повідомив Михайло. Наступного ранку ми зустрілися в суді на попередньому слуханні. Коли я увійшла до зали в бездоганному сірому костюмі, я побачила, який вплив справила моя присутність. Павло, здавався, постарів на 10 років за 3 дні. «Мамо», – почав він, встаючи. «Пані може сісти тут, пані Лідія?» – перервала суддя. Михайло методично представив кожен доказ. Адвокат Павла відчайдушно намагався втрутитися. «Ваша честь, ми маємо справу з прикрим сімейним непорозумінням». «Похилий вік – це не недієздатність, адвокате», – сухо відповіла суддя. Павло не витримав. «Мамо, як ви могли мені це зробити? Я ваш син!» Я подивилася йому прямо в очі. «У тебе було два вибори, Павле – бути моїм сином або моїм хижаком. Ти обрав другий варіант». Суддя оголосила рішення. Блокування активів пані Лідії залишається в силі. Кримінальне розслідування триватиме. Павло уклав угоду з прокуратурою, зобов'язуючись повністю повернути викрадені кошти. Христина окремо відповідатиме за введення шкідливих речовин. Вони продали одну з машин, щоб покрити судові витрати.
Я почала нове життя, вільне від страху і маніпуляцій. Я навчила свого сина, що історія не прощає тих, хто намагається переписати її на свою користь. Цей урок, на жаль, йому довелося засвоїти найважчим шляхом.